Президент Володимир Зеленський заявив, що риторика цивілізованих країн щодо Росії повинна відповідати її загрозам. І якщо Росія погрожує Києву відключенням електроенергії, то вона повинна знати, що Москва також залишиться без електрики. Зеленський сказав, що під час зустрічі з президентом США Дональдом Трампом він поінформував його про факти на полі бою та поділився певним баченням того, що може статися. Президент Зеленський додав, що якщо Росія визначила своєю метою відключення електроенергії в Україні і робить це кожної зими, то я не думаю, що наша реакція чи реакція наших інших партнерів буде іншою. Росія повинна добре розуміти, що цивілізовані країни відрізняються від диких тим, що ніколи не починають першими і не є агресорами. Але це не означає, що вони слабкі і немає потреби демонструвати слабкість. Якщо, наприклад, погрожують відключити електроенергію у столиці України, то Кремль має знати, що відключення електроенергії відбудеться і в столиці Росії. Зеленський також пояснив, що обговорював це питання з Трампом. На завершення просимо вас поставити вподобайку та підписатися на канал. До зустрічі!